Друзі, а зараз я вам показую дуже патріотичних державних службовців. Ви подивіться, яка краса, як вони сьогодні допомогли нашим воїнам. І це ми сьогодні, за сьогоднішній день, та який за день, буквально за кілька годин ви працюєте чи більше? Годин, пів, ну годину. Годину вони працюють. Я вам показую їхню роботу. Їхню роботу. Ось вони зробили таку майже готову маскувальну сітку за свій обідний час. Добровільно. Ось тут на землі ці відрізки. Тут ми всі. Тут депутат районної ради Людмила Кінзерська, але вона не працює, вона командує.
О,
Бо вона тут начальник.
а ви скажіть, що Кізка невчасно прийшов і люди чекали на обідню перерву.
А я дійсно запізнився, але прийшов і був вражений. Без мене. Вони все налаштували, все роблять, все шикарно. Я просто в захваті. Я такого ще не бачив. Я дуже-дуже вдячний цим людям, як вони все хорошо зробили. І ми завтра відправимо на фронт. Я не буду казати, в який підрозділ, але
На щось трохи не замало.
Андрію Жуку, нашому земляку. І ця сітка через кілька днів вже буде захищати наших воїнів на передньому краї. Людмила Васильівна каже, що трошки замала. Ну, ми це самі бачимо. Ну, це перша сітка. Перша сітка 3 на 4 у нас вона має. Ми гармату одну накриємо. А на інші ми в найближчі дні будемо мати інші. У нас достатньо матеріалу, достатньо. Я дуже вдячний тим, які допомагають матеріалом. Ті сітки, які я за кошти закупляю, також тим людям дякую за невеликі ціни, які я беру у них. А ось за цей матеріал дякую фабриці Могилів-Подільській. Відрізки вона нам дає, шикарні, безкоштовно.
Людмила Олексіївна, це вам велике спасибі за це. Бачите, як ваша продукція використовується на захист України. Так що ми з Людмилою Василівною кажемо: слава Україні!
Героям слава!
От так.
Я йду.